Дощ мрячив дрібно, наче хтось невидимий тряс над містечком мокрий мішок. Дорога до маєтку Вітморів перетворилась на слизьке місиво, а старий детектив Едвард Грей ішов нею повільно, занурюючись у свої думки. Він не любив справ, де замішані родини зі старими грошима, зазвичай там брехня текла густіше, ніж кров. Але цього разу, як сказав йому інспектор поліції, справа справді дивна. Садиба Вітморів стояла осторонь від селища. Її кам'яні стіни потемніли від вологи, а вузькі вікна дивилися на світ, як втомлені очі старої людини. Його зустріла місіс Беатріс Вітмор, суха, стримана жінка з очима, в яких жевріла гордість. «Дякую, що прийшли, містере Грей», – сказала вона. «Ми не знаємо, що думати. Минулої ночі її чоловіка, Генрі Вітмора, знайшли мертвим у його кабінеті. Двері були зачинені зсередини, ключ у замку, на підлозі лише перекинутий стілець і розбита чорнильниця. Поліція припустила серцевий напад, але місіс Вітмор наполягала. Чоловіка вбили. Едвард зняв капелюха, обтрусив його від дощу і зайшов до будинку. Повітря всередині було важке, суміш старих книг, вогкості і чогось ще. Металевого, крові. «Хто був у домі тієї ночі?» – запитав детектив. «Я, наш син Річард, покоївка Мері і дворецький Альберт. Більше нікого?» Едвард кивнув. У таких історіях завжди більше нікого. Кабінет Генрі Вітмора був просторий, але тісний від речей. На столі розкидані документи, лупа, старий кишеньковий годинник, що зупинився на одинадцятій двадцять. Поруч лежав напівпорожній келих бренді. Тіло вже прибрали, але темна пляма біля крісла ще нагадувала про трагедію. «Ви кажете, двері були зачинені зсередини?» «Так», – відповів Альберт, високий сивий чоловік із голосом, ніби натягнутим дротом. «Я сам вибив їх, коли пані закричала». Едвард нахилився до замка. Справді, зламаний, але зсередини характерна подряпина, ніби хтось намагався вставити ключ уже після зламу. Він не сказав нічого, тільки нахмурив брови. Увечері детектив сидів у вітальні, кожен член родини виглядав неспокійним. Річард, син покійного, ходив туди-сюди, стискаючи руки. «Мій батько мав ворогів», – сказав він. Його фірма стояла на межі банкрутства, але хто б наважився на таке тут, у нашому домі? Едвард помітив, що Річард не дивиться в очі матері. «Ви вчора були вдома весь вечір?» «Так, я у своїй кімнаті, читав».
Місіс Вітмор швидко додала: «Я була в бібліотеці, ми не чули нічого, поки не стало пізно». Покоївка Мері виглядала блідою, але спокійною. Я бачила містера Вітмора близько десятої, він просив подати чай, потім пішла спати. Едвард відчув у цій тиші щось не так, якесь слово, погляд чи тремтіння руки, але він не міг поки сказати, у кого саме. Наступного ранку він повернувся до кабінету. Дощ припинився, і через вікно проникало сіре світло. На підлозі він помітив дрібну блискучу пляму, шматочок скла, майже непомітний. Узяв його в хустку, схоже на уламок від келиха, пробурмотів він. Але келих не був розбитий учора, він покликав Альберта. Ви прибирали тут після поліції? Ні, сер, лише закрив вікно. Едвард підійшов до вікна. Замок на ньому був розхитаний, але не зламаний, ззовні відбитки ніг у вологій землі, маленькі, акуратні, жіночі, промовив детектив уголос. І не надто старі. Після обіду він запросив усіх до вітальні. Місіс Вітмор, почав він спокійно, ваш чоловік мав намір продати частину родинної землі, чи не так? Жінка зблідла. Так, але я була проти, це була спадщина моїх предків, і ваш син також був проти. Він не знав усіх деталей. Річард глянув на неї з подивом. Що ви маєте на увазі, мама? Едвард відчув, як повітря в кімнаті згущується. Пані Вітмор, сказав він, я знайшов жіночі сліди під вікном кабінету. Ви знали, що ваш чоловік у той вечір писав заповіт? Вона різко підвелася. Це неправда. На столі була чорнильниця, перекинута під час боротьби, але на паперах немає бризок. Хтось їх прибрав, і хтось вставив ключ у замок уже після смерті містера Вітмора. Ви були в бібліотеці, кажете? Але вікно кабінету виходить просто на задній двір, біля якого я знайшов ваші сліди. Вітмор відступила на крок, її руки тремтіли. Він хотів залишити все Річардові, а мене позбавити спадщини, прошепотіла вона. Я не хотіла його вбивати. Ми лише посперечалися, він впав, ударився головою об стіл, тиша впала важка, як туман. А далі, м'яко запитав Едвард, я, я замкнула двері, щоб це виглядало як нещасний випадок. Вона заплакала. Альберт тихо підійшов і став поруч. Річард сидів мовчки, втупившись у підлогу. Коли поліція забрала місіс Вітмор, детектив ще довго стояв біля вікна. Дощ знову почав крапати. На столі лежав годинник, що зупинився на одинадцятій двадцять. Едвард узяв його в руки і відчув дивне полегшення. Справедливість, можливо, не завжди чиста, але її тінь усе ж падає на кожен будинок, де пролилася кров. Він накинув плащ, узяв свій капелюх і вийшов у мокрий холодний вечір.
За спиною залишився ще один розгаданий злочин, ще одна людська трагедія, і, як завжди, відчуття гіркої правди. Зло найчастіше народжується не в темряві, а в серці тих, хто вважає себе доброчесним.